Так, друзі, я вас всіх вітаю. Продовжуємо серію раритетних котушок. Вони ще на ходу, їми ще користуються, є якісь сантименти у людей. І, ну, не обов'язково, щоб цей екземпляр був у людини, я не знаю, там двадцять-тридцять років. Є люди, які колекціонують, і, до речі, хочу вам сказати, є реальні колекціонери, які готові платити а, ну, хороші гроші за а, катушки старі, в гарному стані. Зайдіть, подивіться. А, навіть групи в Фейсбуку є Абу Гарсія, Shimano. Дайву я, здається, не бачив, Абу Гарсія і Shimano я бачив. Ось є люди, які саме колекціонують такі речі. Не знаю, чи це людина-колекціонер, а це вже третя, четверта катушка, яку він мені присилає. Це у нас Stradic, дивіться, на лапці вже написано, погано видно, Japan. В легендарному, ой, вибачте, в легендарному білому о, корпусі. Ну і як це буває, часто катушки приїжджають з проблемою. Ця у нас туго крутиться. Все, дивіться, нічого не падає. Стоїть на місці. А, чому? Ну, в принципі, можна догадатися. Дивіться, ну, наприклад, на штоку отут а, густа смазка. Тут, ну, мені схоже, що пережато. Якийсь люфт є, але мені здається, що воно там щось пережато. Будемо дивитися. І каже, що а, цей фрикціон а, погано працює. І а, другий екземпляр Sustain. Я не знаю, чи щось тут вийде зробити. Просто буде вже самому цікаво. А чого? Ну, я а, чув а, такий шум а, тільки там в якихось а, катанах, ну, якщо ми будемо говорити про Shimano, в якихось катанах, а в яких тут на цій е, вісі замість двох один підшипник. Пам'ятаєте, що таке? Така була тема, треба було додати, хто не додавав, то шестерня починала гуляти і, ну, так працювала. Тобто навіть старі Shimano, ну, я не чув, щоб так сильно шуміло, якщо там з підшипниками все нормально. Починаємо зі Stradic. Ну, я його розбираю, подивимось, що там, що там з ним.
Друзі, сподіваюсь, ви дивилися моє минуле відео, чи варто купляти вживані катушки, де також я показую, показую стару катушку, старий біомастер. До речі, нагадую, я вже казав, але нагадую, як з'ясувати, коли була зроблена катушка. Ось тут ми бачимо, коли була зроблена саме деталь. дев'яносто сьомий рік, дивіться, бачите, дев'яносто сьомий рік, дев'ятий місяць. А, і Stradic ще живий. Ось така чудова шестерня, вже трохи має окислу. Окисл може бути і від жорсткої води, і там декілька металів присутні. Але я думаю, вона ще походить. І дивіться, перше, якщо ви, якщо катушка не ваша, а ви купили, дивіться, що там буває всередині. Незрозуміла смазка, дивіться, де вона. Тому відразу або обслуговуйте, обслужіть катушку самостійно, або віддайте майстру, замініть всі мастила на нормальні, почистіть. А, така катушка у нас була, в мене вже була в праці. А ці кноби не розбірні, вони стоять на вісях, тому дуже сильно люфтять. Ну, подивимось, що нам скаже цей власник, чи захоче він, чи ні. Стандартні покупні, покупні осі вісі не підходять сюди, не пасують, тому треба на токарці робити самостійно свої. Це ми з'ясуємо, ну і відповідно ну, дорожче це буде коштувати. Зараз це я все буду відмивати і трохи поговоримо про механізм. Так, друзі, дивіться, котушка розібрана, почищена. Стараюсь розбирати до самого кінця, чистити. І знаєте, на що я звернув увагу? Спочатку я назвав це колір білим, але коли подивився уважніше, я не знаю, мені здається, камера не передає. Це у нас якийсь mm. колір мушлі. Є такий перелив, і я вирішив, що це просто, ну, щось неймовірне. Тому і, і це теж важливо для, для хазяїна. Тому максимально, наскільки можна, я постарався це все очистити, щоб Щоб ця річ виглядала як справжня культова. Я зараз експериментую з е, всякими засобами. Значить, я застосував поки що поліроль для меблів, для того, щоб воно краще блисті, блищало. Ну, не знаю, подивимось. Знаю, що в катушках використовують там ще більш дорогі засоби, є в Японії вони, але поки що я це не готовий. Колір, ну, дійсно, дійсно чудовий. А стан механізма чудовий. В принципі, можна сказати, великих там проблем всередині немає. Все побудовано на базі нескінченного гвинта, як це було типово для Shimano тих років. Гвинтики, увага, гвинтики у нас золотого кольору. Це теж частина е, дизайну, щось е, ну, незамінне. Єдина проблема у нас е, і з дизайном, і з технікою — це проблема того покоління, а проблема з кнобами. А кноби не на підшипниках, кноби сильно люфтять. А ми домовились з власником, що це будемо все міняти. Так, на що ще хочу звернути увагу. Мабуть, все у нас з механізмом. Зараз ми це все будемо е, цей, збирати. Окреме відео я зніму про, нескінч... е, про обгонну муфту, як вона працює. Зараз будемо збирати і подивимось, що у нас тут з вами вийде. Значить, до заміни, до заміни тут у нас, значить, один підшипник. Подивимось. Ось підшипники деякі, якщо вони трохи шумлять, я теж стараюсь розбирати. Зараз почистимо цей, нанесемо гарне мастило, подивимось, якщо перестане шуміти, то, в принципі, його залишимо. Якщо ні, то будемо міняти. Це підшипник у нас головної пари. В ролику, під роликом підшипника немає. Тут такі у нас діаметри, одна, друга втулочка, що, ну, дуже буде складна система, якщо ми будемо ставити сюди підшипники, але, в принципі, все на місці, нічого так сильно не зносилося. Бачу, що ця катушка не мала серйозних навантажень, тому ну, залишимо так, як є. Тільки, значить, у нас підшипники підуть в кноп, відразу чотири підшипника. Зверніть увагу, що в ті покоління дев'яносто сьомого, там, ну, старі ці катушки, значить, вони часто використовують подвійні ручки. В Японії ці подвійні ручки, вони до цього часу Дуже популярні, дуже популярні для тюнінгу, для модернізації і також можна, в принципі, купити. Чому? Ну, вже катушки, які, в яких вже є ручка подвійна з двома, з двома плечами, з двома кнобами. Чому? Бо немає подвійній ручці вібрації, бо механізм цей, сама котушка, вона несиметрична, ротор, да, там балансують, розраховують, щоб от, Dyna Balance, щоб не було вібрації на роторі. Ну, а ручка, вона несиметрична залишається у нас, якщо на одне плече. А, тому е, сама ручка дає вібрацію, не таку сильну, звичайно, як ротор, але е, якщо у вас спінінг довгий і там невеликий тест, я не знаю, там до п'ятнадцяти грамів, то ця вібрація може бути досить е, відчутна. Тому для балансу краще все ж таки мати ручку подвійну. Вона трохи додає ваги, додаткове плече, але от японці до цього часу все це ловлять. Тут не так складно зібрати буде, як з біомастером, хоча, ну, задній фрикціон все одно трохи в праці складніше. Ну, збираємо і подивимося, що там далі буде у нас. Так, ось котушка зібрана, відполірована. Знаєте, ну, цей, штучне світло на неї світить більш цікаве, ніж натуральне. Це я так, так побачив. Тільки ввечері можна побачити цей чудовий перелив. А, люфт послаблений, тобто вона була перетягнута, але все одно такого ж аж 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 легкого обертання тут немає, не можу поки що пояснити. Начебто піньйон опирається на дві точки. Що, чого аж такого легкого падіння немає, ну, не знаю, я думаю, що багато чого залежить і від цього важкого ротора. Ротор реально важкий, тому має тугий старт, тугий хід. Працює все тихенько. Ось так от. Ось така красива, красива катушечка. Стала вона ще красивіше, ніж, ніж була тою, коли приїхала до мене. Коментарі під цим відео, по, по корисне посилання теж, будь ласка, дивіться в описі під цим відео. Кому потрібно обслуговування, запчастини, будь ласка, звертайтесь, багато чого маю. Ну і побачимось в наступних роликах. Не забувайте про підписку.